Наш могутній Бог. Ми дякуємо за Твою присутність в нашому житті, Господь. Ми дякуємо, що Ти наш незрівняний, Ти наш вічний Отець Небесний, Господь. Ми дякуємо за Твою присутність в нашому житті. Ти великий, Ти достойний хвали. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти збираєш нас. Ісус, навчи нас, прошу, через Слово Своє, хай воно касається наших сердець, а ми будемо славити, величати Тебе вічного і живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Вітаю, Люба Церква, можете присісти. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою темою для нас, віруючих людей. Це сила Слова Божого. Ми всі знаємо, що Біблія є дуже унікальною книгою, тому що вона найвідоміша і найбільш читаєма в світі. Єдина книга в світі, створена колективом авторів, більшість яких не були знайомі один з одним, вони жили в різний час, в різні епохи, в них були різний рід занять, але вони створили завдяки Бож... завдяки Божому натхненню таку могутню книгу, як Біблія. І е, ці факти всі свідчать, що Слово Боже є дуже незвичайне і має велику силу. Читаючи Біблію, ми ще на початку бачимо, що все було створено Словом Божим. Е, Біблія і слова, які записані на її сторінках, є наче ліки для нашої душі. Вона здатна докорінно змінити наше життя, адже Господнє Слово несе в собі силу і в неї міститься життя. Давайте ми звернемося до Слова Божого Євреям чотири дванадцять. Бо Слово Боже живе та діяльне, гостріше від усілякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Давайте розглянемо докладніше, Слово Боже живе. Так, тобто воно має потужний вплив на людей, які чують і приймають його. У них з'являється зміст в житті і надія на краще, тому що Бог, який дає обітниці, він неодмінно їх виконує. Слово Боже діє у тих, хто вірить у нього і що воно, ну, хто вірить у нього і не спорить, що воно дійсно походить від небесного нашого Батька. Слово Боже, як меч, воно настільки глибоко проникає в наші серця, воно вивідує ті тайни, які ми не можемо, можливо, признатися людям, але Слово Боже, коли ми його читаємо і виконуємо, воно завжди торкнеться тієї нашої болючої рани і здатне нас оздоровити. Слово Боже розпізнає думки та наміри серця, і те, як людина реагує на Слово Боже, виявляє про те, насправді, наскільки її глибокі наміри і мотиви, і як вони впливають на її вчинки та поведінку. Якщо ми приймаємо все, що написано в Біблії, тому наше життя, воно міняється, ми стаємо смиренними, щирішими, і це подобається нашому небесному Творцю. Цей вірш виявляє, ну, особисто для мене дуже велику силу та могутність Слова Божого. Але все сприйняття залежить від кожного з нас. Коли для нас це є істина, то наше життя буде достойним і сила Бога буде проявлятися в усіх аспектах. Давайте ще звернемося до е, Писання друге Тимофія, третя голова, п'ятнадцятий сімнадцятий вірш. «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова». Це слова самого Бога, який створив Всесвіт, і Він все підтримує своїм могутнім словом. В них така глибина і така жива сила у кожному слові і в кожній настанові, яка допомагає нам рухатися по життю. Слово Боже – це сила та основа нашої віри. Послання до римлян говорить, десята глава, сімнадцятий вірш, «Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове». Усе, що ми читаємо в Святому Писанні і приймаємо вірою, ми зростаємо в вірі. Також Слово Боже є силою у боротьбі з ворогом, як внутрішнім, так і зовнішнім. Ефесянам шість сімнадцять. «Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже». Наші плотські бажання, наше я, наше его – це все є внутрішній ворог. І лише Слово відкриває, судить, очищає нас, дає сили не грішити. Важливо звертатися до Святого Письма та брати меч Слова Божого не тільки для того, щоб володіти ним, а стояти в обороні, йти, щоб перемагати. Найважливіше, що ми повинні робити в нашому житті, щоб сила Слова Божого діяла, це ми повинні читати, вивчати Біблію. Це ключ до нашого пізнання, до пізнання Божої волі і отримати Його силу. Важливо не лише знати Слово Боже, але застосовувати його у повсякденному житті. Знаєте, особисто я відчуваю якусь особливу силу, коли читаю Слово Боже. Для мене день без Слова Божого він проходить по-інакшому, тому що, можливо, це звучить як ритуал, але мені подобається цей ритуал. Я знаходжу якісь кожного разу, відкриваючи Біблію, навіть одне те саме місце, для мене щось нове Бог відкриває. Головне – це правильно молитися, попросити Духа Святого, і Бог завжди відкриває нам все нове і нове. Це для мене як орієнтир по життю. Слово Боже здатне наше життя направляти в правильне русло, виправляючи кривизни.
І е, хочу ще зробити такий е, висновок, е, якби е, важливі характеристики Слова Божого. Е, перше, перше те, що воно Боже. Просто розповідь про спасіння в Ісусі Христі, про Його життя і дива – це є божественні слова, що відкривають нам Бога як Сина. Воно божественне, тому що передає заповіді, ті принципи, які нам потрібно виконувати, які Господь різним чином повторював у Святому Письмі. І, і в старі часи, і донині воно є актуальне. Воно істинне, бо походить від самого Бога, бо утвердило себе через сторіччя, ніяка сила не могла зламати Слово Боже. І воно сильне принести зміни у життя тих, хто йому вірить. Воно дієве. Дієвість Писання виявляється у змінених долях і просвітленні розуму, і покаяння тих, хто його слухає і виконує. Від того, чим Слово Боже є для віруючої людини, залежить її добробут, її духовний світ, її богопізнання, життєві цінності і віра. Я особисто хочу для кожного побажати і для себе, щоб Слово Боже було частіше в наших, в наших, в нашому дні, щоб ми зверталися до нього і щоб ми старалися жити так, як вчить нас Біблія, тому що тільки силу ми можемо черпати в Бога, адже Він нам допомагає завжди, і ми бачимо, що наш орієнтир тільки Бог. Тому я хочу закликати всіх нас до молитви і разом помолитися, щоб Бог відкривав нам ще більше свої таємниці, щоб Бог нас благословляв і давав нам бажання не просто його читати, а читати і розуміти, що Бог хоче від нас. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, що свого часу Ти подарував нам своє Слово, Господь. Ми дякуємо, що ми пізнали Твою любов, Господь. Ми дякуємо за спасіння і за вічне життя, Господь. Ми дякуємо, що Ти вчиш нас, настановляєш, Господь, порою ми неправильно поступаємо, але Ти нас, Ти нас виправляєш, Боже. Даруй нам мудрості, я прошу, во ім'я Твоє, щоб ми могли читати Твоє Слово, роздумуючи і брати, Господь, приклад для нашого життя. Господь, ми хочемо бути, робитися праведнішими, ми хочемо жити без гріха, Ісус, але все це ми можемо тільки Твоєю силою, Господь. Обновляй нас Духом Твоїм Святим, Отець наш Небесний, тому що ми так потребуємо Тебе, Господь. Ми довіряємо Тобі наше життя, і ми просимо, Господь, дай, Боже, нам бажання читати Твоє Слово, виконувати, і хай це будуть, Господь, ці заповіді, які Ти нам послав, щоб вони вели нас по життю. Боже, ми вдячні Тобі, що Ти нас збираєш під своє крило, Господь. Я прошу, благослови кожного і дай, щоб це слово, яке написано в Твоєму письмі, воно касалося кожного, Боже. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти є завжди з нами, Ти Бог, Тобі одному вся слава, честь, хвала і поклоніння, наш добрий Отець. Амінь.